Кожне місто має свою неповторну історію, видатних уродженців, які цю історію створювали. Певні історичні моменти і особи увічнені у пам'ятниках. Тому, мабуть, кожен мешканець їх добре знає, а кожен турист їх фотографує. Та тільки одиниці звертають увагу на авторів пам'ятників, хоча саме скульптор отримує право увічнити історію для сучасників і нащадків. Право виключне і відповідальне. На світлині події 16-річної давнини. Я тільки-но починала працювати на телебаченні і з оператором потрапила у відрядження до Любеча. Там, готуючись до 900-річчя першого з'їзду князів Київської Русі, встановлювали пам'ятник. З нами був і автор Геннадій Єршов, молодий, але вже відомий скульптор. І от знову зустріч. Переді мною майстер, який вже багато створив і досяг, який має безліч ідей, планів і мрій, який закоханий в свою роботу і життя. До того ж, а це важливо для митця, Геннадій Єршов визнаний і у себе в Україні, і в Польщі, яка стала йому другою батьківщиною. І все це за неповних 2 десятиліття творчого життя.
Настав час, коли художник чи скульптор не був тут якби потрібний. Так, може, пощастило, що Польща і коріння, поїхав там, там знайшов місце. І дуже задоволений. Для мене, для моєї родини це розвиток, це інше коло. Я там відчуваю себе на місці, я там не відчуваю себе емігрантом або особою, яка приїхала пожити. Я там роблю від серця, роблю такі роботи, які дотирають до кожного поляка. Всі знають, в Базиліці Мар'яцькій хресна дорога. Теж якби моя праця. Чомусь ніхто з поляків не зробив цю дорогу, а мені вдалося. То значить, що я відчуваю те, що треба робити. Я бачу, чого нема. Я бачу, що можна створити, що можна поліпшити в місті, що можна дати, що буде цікаве. Якщо нагадати остатню працю, це було відкриття рік тому. Був зроблений пам'ятник капелану солідарності ксьондзу прелату Генриху Янковському, це відома робота.
В Варшаві є дві постаті Ніжинських, Вацлав Ніжинський і Броніслава, яка була директором Варшавського театру. Теж дві мої роботи. Якщо з української сторони, то Голодомор в Варшаві, теж моя праця. Ну, в різних інших містах, в Тарнобжегу, в Торуню, в Гданську ще кілька моїх робіт є. Ну, досить плідно вдається в Польщі працювати як художнику.
Член Національної спілки художників України і скульпторів Польщі Геннадій Єршов виставляв свої твори у Чернігові і Києві, Бухаресті і Гданську, Гдині, Торуні, Тарнобжезі і, врешті-решт, Варшаві. І при цьому майстер багато працює, як то кажуть, для себе.
У мене є творчі роботи, якщо можна сказати, що не на продажу, не на замовлення яких там публічне. Це можна віднести там якась натура оголена, жіночі постаті. А решта, якщо твір на історичну тему чи якоїсь особі історичної постаті, це теж нормально. Портретом займаєшся від свого бажання. Це не є замовлення, це люди, яких ти знаєш, з якими спілкуєшся, поважаєш. Це портрет дружини, дітей, наприклад.
І ми вирушаємо на прогулянку по рідному Чернігову, місту, де Геннадій народився, вчився у 19-й школі, у медичному училищі. Саме так. Спершу плани у юнака були далекі від мистецтва.
Я планував бути лікарем. По стопах батьків пішов до медичного училища, хотів бути лікарем. Але так сталося, що став художником і не жалую. Є творче насичене життя, цікаве, свобідне.
Дебютною роботою для молодого скульптора став пам'ятник на алеї героїв «Пам'ять Чорнобиля», присвячений жертвам ліквідації Чорнобильської трагедії. Для 28-річного Геннадія це був високий старт. У центрі рідного міста на багатолюдному мітингу пам'ятник відкривав президент України.
Геннадій вчився у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва, в Українській академії мистецтв у Києві. А під час аспірантури у Національній академії образотворчого мистецтва архітектури створив образ Івана Мазепи. Через 10 років цей твір прикрасив вал.
Цю роботу я не робив на замовлення, ця робота була від душі, від серця. Ніхто не казав мені, як робити, для чого і чому. Це була щира ідея, яка воплотилася в життя. Рідко так буває у скульпторів, але якщо комусь щастить, то тоді вдається так, як з цим пам'ятником. Гетьман для мене є особою освіченою, культурною, який мене цікавив. Я вивчав історію, переглядав образи малярства, графіки. Він тримає булаву, як дитину на руках, символ того, що не вдалося втримати владу. Тому є така нотка суму в цьому образі. Пройшло 10 років, поки ця робота знайшла своє місце, гідне для встановлення, вшанування українського гетьмана. В Києві цей образ не вдалося створити, в Полтаві теж був конкурс, але не вдалося. А в місті Чернігові, моєму рідному місті, вдалося вставити таку монументальну роботу.
Ще один видатний українець цікавить митця. Великий кобзар роботи Геннадія Єршова є і у Чернігові, і в Бухаресті. Трагічна доля спіткала пам'ятник всесвітньо відомому бджоляру Петру Прокоповичу у Пальчиках Бахмацького району. Його вкрали. Зникли фігури чернігівських святих Михайла і Федора, освячені патріархом всієї Руси України Філаретом у Чернігівському храмі цих святих. До речі, ГЕННАДІЙ ЄРШОВ створив портрет патріарха.
Для мене це дуже тепла особа, яка дбає Україну, о її незалежність. Я вважаю, що він робить дуже багато заходів і в світі.
Поїхали ми, звичайно, і до Любича, де 16 років тому познайомилися на встановлення цього пам'ятника. Геннадій назвав його «Літописець», а присвячений він був 900-річчю першого з'їзду князів Київської Русі. Скульптор пригадує, що зробив цей монументальний твір напрочуд швидко, десь за місяць. В нього були гарні консультанти, відомі історики Петро Толочко і Володимир Коваленко. Та й сам він чимало літератури перечитав.
Треба вжитися в той період, коли він жив, чим він дишав, що він робив, поняти людину, як вона на кожен день себе відчувала. І створити образ. Ясно, що треба перечитувати.
І пригадує Геннадій відкриття. Були представники з Росії, Білорусі, делегації з Києва і Чернігова, а місцеві їхали навіть на підводах з навколишніх сіл. Ото людей було. І місце он яке пречудове, на пагорбі над Дніпром, де колись височив княжий двір. І через декілька років запропонували Геннадію знову створити роботу для Любеча.
Взагалі, до кожної конфесії відношусь як людина освічена, поважаю кожний релігійний нурт. А якщо стосовно святого Антонія, це особистость величини світової. І приємно було приїхати до рідного края і зробити рельєф в Антонієвих печерах, який був відкритий урочисто і посвячений у 12-му році.
А в планах ще й встановити пам'ятник Павлу Полуботку біля його кам'яниці у тому ж Любечі. Портрет майже готовий. Із високих любецьких пагорбів я знову запрошую вас до Чернігова, у майстерню художника поруч з батьківським невеличким будиночком. Ми з вами першими побачимо твір Геннадія Єршова і самого майстра за роботою. Він відкриває незакінчену фігуру Володимира спеціально для нас і, працюючи, розповідає, що по завершенні роботи фігуру святителя віділлють українські майстри у бронзі, і вона прикрасить Гданськ. Як батьківська українська і материнська польські крові поєдналися в Геннадії, так Україна і Польща, Чернігів і Гданськ тісно переплелися в житті і творчості митця. Одне серце, дві батьківщини. Де ж краще працюється?
Мені в Україні дуже гарно, і в Польщі дуже гарно. І там я відчуваю себе на місці, бо я працюю на історичну тематику дуже багато, знаю історію і одного краю, і другого краю. Займаюся сакральним мистецтвом в Польщі для католицьких храмів. Працюється всюди гарно, якщо в тебе є настрій. Якщо тебе ніхто не дратує, якщо ти можеш забезпечити родину фінансово, тоді ти маєш спокій і спокійно працюєш.
А цей спокій створюють для майстра рідні люди, які його підтримують, розуміють і люблять. У Чернігові це батьки і брат, всюди його дружина Ольга і діти Ванда і Остап. Ольга викладає у Гданську, син же допомагає батьку в роботі, а Ванда... Зараз ви чуєте музику, яку вона написала. А ще друзі, і чернігівські, і гданські. Для мене, безумовно, приємно, хоча й трішки дивно, що наш земляк, український скульптор, хоча Геннадія називають і польським художником, створив пам'ятники національним польським героям і геніям, композиторам Фредеріку Шопену і Станіславу Монюшко, капелану солідарності Генріху Янковському, Леху Валенсі. Його рельєфні зображення у бронзі «Хресна дорога» прикрашають католицькі храми у Гданську і Торуні. Тобто наш земляк відомий і популярний скульптор у Польщі.
На всю Польщу ні, але на території воєводства Гданського, в Гданську відомий. Є кілька пам'ятників моїх за останні роки в Гданську постало 3 пам'ятники моїх.
І яким би банальним не було запитання про творчі плани, я від нього не втекла.
Хтось так колись там сказав, що боїтесь мечтать, мечти збуваються. Так в мене якби плани, мої плани, вони збуваються, і нема такого недоситу в роботі. Знаєш, як проєктувати, знаєш, як запропонувати, знаєш, як розробити проєкт гарно, його подати. І все якби поступово збувається малими такими кроками. Йде наперед. Якщо казати про Чернігів, є кілька проєктів. Я завжди приїжджаю і даю новий проєкт, якийсь ще новий, ще новий. Якщо вдається, то гарно, як не вдається, то на полках росте. Але <laughs> так як приклад з Мазепою, Мазепа чекав 10 років на те, щоб реалізуватися. Так що інші проєкти також можуть реалізуватися. І нема такої болі, що проєктуєш і не встановлено. Проєктувати і так треба. Творче життя на то і придатне, щоб завжди була якась нова ідея. Зараз роблю для Києва хресний шлях на Аскольдовій могилі. Буде зроблена така хресна дорога в бронзі. Приїжджаєш до Чернігова і проєктуєш. Це проєкт пам'ятника Мстиславу. Так виглядає на сьогодні. Ну і кожен день змінюється.
А де ви його бачите у Чернігові?
Ну, на валу, звісно, в історичній частині міста.
Чому саме Мстислав?
Ну, з різних поводів, але перша згадка про князя, якого можна вважати засновником міста. Конної скульптури в Чернігові теж немає жодної. Думаю, що була б така цікава знахідка для міста, прикрасила б.
Але такого замовлення у вас не було. Це за власним бажанням, за власним баченням ви робите, так?
Ну, завжди проєктуєш. Якщо маєш думки, то треба проєктувати і подавати на розгляд.
Якщо пам'ятники вселяють повагу до історії своєї країни, допомагають зберегти видатне або трагічне минуле, а мають виховувати почуття гордості за предків, то, виходить, скульптор – той, хто увічнює історію.
Скульптору дане таке право творити історію в бронзі і залишати в пам'яті людей якісь і події, і якісь персони важливі для країни. Так що я думаю, що це <laughs> гарний фах.